Поки наша ватага прощалася з вечірнім сонечком, увагу завиванця привернула невеличка хата, що поодиноко стояла неподалік від узлісся. Він штурхонув колобка під бік, і той подивився на хатину. Звідти доносилося кукурікання півня та квоктання курей. Майже такий хуторець, на якому мене баба спекла, щоб потім з'їсти. Він задумався, а тоді додав: скільки ще хлібців там буде з'їдено. І тут раптом на півдорозі до будиночка колобок помітив руду пляму, яка металася від куща до куща, поступово наближаючись до хатини. Ти диви, знову лисиця, мовив він. Казав же їй не траплятися мені на шляху. Ну що ж, сама винна. Друзяки, а ходім-но поспілкуємося з моєю старою знайомою. Ватага швиденько рушила до старого дерев'яного будиночка, поруч з яким на пеньку сидів півень, весь такий яскравий, чепурний, він горлав своїх пісень і зовсім не помітив наближення небезпеки. А руда злодійка вже наблизилася майже впритул. «Вийди, вийди, півнику на ганочок», – муркотіла вона собі під ніс. Завиванець насупився. Ой, зараз півнику й настав би кінець. Якби ми не надійшли, додав колобок. Але чого ж вона так довго возиться, адже добралася сюди значно раніше за нас. Може, тоді розділимося і подивимося, що тут робиться, запропонував завиванець. Колобок лише кивнув у відповідь. Відтак шість пиріжків пішли із завиванцем у розвідку, а решта лишилася з колобком та обдумували, як лиску провчити. Колобок помітив біля тину калабаню, в яку господарі будинку, певно, скидали різне сміття та рештки їжі. І слід сказати, що аромат звідти доносився, не надто приємний. Але саме звідти лисиці точно було би зручно зайти до півня, адже через той сморід її запаху не відчув би навіть пес. Команда розвідників тим часом обійшла хатину з тилу і побачили, що в тіні за будинком лежали щільно зв'язані мішечки, звідки доносилося куткудахтання курей. А ближче до хатини була собача будка, яка чогось була вкрита великим кожухом. Вони повернулися назад, щоб сповістити решту ватаги, що лисичка, певно, готує банкет, а ще про накриту собачу будку. Вона могла прийти не сама, припустив завиванець. Може, й не сама, тихо сказав колобок, а може й сама, бо нікого більше ми тут досі не помітили. А ця руда ще та пройдисвітка. А потім додав: як би там не було, часу в нас обмаль. Лисиця тим часом підкрадалась все ближче до півня. Вона була певна, що ситуація під її контролем. Втім, лисичка завжди була впевнена у собі.
Працюємо не силою, прошепотів колобок, а головою, як вона. Ви, пиріжечки, глянув він на тих, що ходили із завиванцем у розвідку, біжіть швиденько до собачої будки, скиньте того кожуха та гляньте, чи немає там часом хоч якого пса. Якщо так, розрухайте його. Далі він поглянув на тих пиріжків, які лишилися з ним, і стежили за лискою. А ви біжіть швиденько до будинка та влаштуйте там галас, щоб відволікти руду від півня. Зрештою, колобок звернувся до завиванця. А ти, друже, визволи отих бранців з мішків. Попсуємо трошки лисичину вечірку. Завиванець кивнув і разом із командою пиріжків-розвідників попрямував назад до подвір'я, з якого вони нещодавно повернулися. В цей час решта пиріжків покотилася до хати, як справжні спецназівці, та, вискочивши один на одного, добралися до вікна і почали грюкати в нього. Лисиця сіпнула вухом і подивилася у бік пиріжків, які гатили у вікно. «От поганці, ви що це витворяєте?» – гаркнула лисиця. В цей час півень на мить лишився без нагляду, і цього для колобка було достатньо. Він викотився на пеньок поблизу калабані та голосно гукнув: «Півню, дурню, тікай! Хіба не бачиш, що лисиця під дзьобом?» Півень, довго не думаючи, зіскочив з тину та дременув до курника. Лисиця зрозуміла, що її провели. Вона обернулася і побачила колобка. «Ах, це ти мені полювання зіпсував!» – прошипіла вона. «Я», – спокійно відповів колобок, – «казав же тобі не траплятися мені на очі, але ти наче спеціально нариваєшся». Поки лисиця перегаркувалася з колобком, завиванець уже повипускав лисичину здобич, яка з галасом метнулася до курника. Шум птахів доповнився гавканням старого пса, який вже був трохи глухеньким, тож, дрімаючи у будці, накритій господарським кожухом, пропустив усю вечірку. Та пиріжки-розвідники справилися зі своєю задачею добре і якраз вчасно. «А най тебе, качка копне, паляниця ти тупа!» – заверещала лисиця і кинулася до колобка, який досі стояв на пеньку. Він вправно зіскочив зі свого постаменту саме в той момент, коли лисичка в стрибку летіла на нього. А далі все було як у крутому голлівудському блокбастері. Колобок ухилився від атаки, і лисичка приземлилася чітко в калабаню. З-за хати нарешті вибіг, ну, точніше, викульгав, гавкаючи старий пес. Почувши весь цей гамір, у вікно висунулася стара баба, перекинувши, відчиняючи його, кошика з хлібом, який стояв на підвіконні. Вона невдоволено закрехтала. «Які то бісові діти наробили тут гармидеру в таку пору!» А потім, помітивши, що вивернула назовні хліб, ще додала кілька рівнів відбірної лайки та почала гукати діда, щоби той ішов розбиратися. Колобок закликав усіх своїх побратимів, а пиріжки, які були під вікном, прихопили з собою ще й півбуханця житнього хлібу, який на початку спросоння нічого не зрозумів, але коли побачив, що знаходиться вже не в хаті, швиденько побіг за пиріжками на свободу.
Лисичка ж вся в багні, в якомусь гниллі та в ганьбі, смердячи гірше чорта, поперла, не озираючись в бік лісу, клянучи колобка, на чому світ стоїть. Колобок дивився їй услід, без злості, лише з висновком. Тепер у цьому лісі, сказав він ватазі, більше не буде старих правил. Хто полюватиме на нас, має знати, ми не просто їжа, ми все пам'ятаємо. Так хлібобулочна команда не лише врятувала півня та зірвала лисичину вечірку, але поповнилася черственьким, але бувалим півбуханцем. Після другої перемоги над лисицею колобок зрозумів, що їх стало більше, а ворогів по лісі чимало. Як мінімум лисиці він вже так добре допік, тож навряд вона забуде ці неприємні зустрічі. Саме тому потрібно було якось ховати в лісі свою ватагу, адже 15 хлібців у одній норі чи за одним кущем не заховається, а поповнення хлібобулочної ватаги відбувалося постійно та трошки хаотично. Тому сміливий ватажок почав думати про облаштування захищеного табору, схованки, де можна безпечно відпочивати, за потреби ховати трофеї чи планувати визвольні операції. Тож, коли ватага зібралася перепочити під розлогим старим дубом, колобок звернувся до них. Побратими, боюся я, що з панянкою лисицею нам ще доведеться зустрітися. Але й інші мешканці лісу, чесно кажучи, не зовсім дружні до нас. Досі нам щастило, але в майбутньому може статися так, що просто втекти, як ото було з будиночку бабусі за лісом, буде недостатньо. Та й хижаків не варто недооцінювати, вони теж роблять висновки. А значить, нашій ватазі потрібно не просто місце, де можна перечекати ніч, а справжній сховок. Так, нам потрібно щось надійне, промовив завиванець, щоб ніхто крім нас не міг знайти. А вже ж, ми не можемо вештатися навмання, сказав один з пиріжків. Нам потрібне місце, де можна і зібратися, і сховатися, і перевести дух, і тримати наші припаси, додав інший. І щоб без протягів, пробурчав Півбуханки. Я вже й так зачерствів, ще трохи і ревматизм вхопить. Правильно, правильно, підхопили інші. Гайда місце шукати. Після такої короткої наради ватага розділилася на кілька загонів на чолі з Колобком, Завиванцем та черственьким Півбуханкою. Вони домовилися ретельно обстежувати певні частини лісу та зібратися знову під цим дубом, коли сонце почне схилятися до заходу. Потому три групи хлібобулочних виробів рушили у різних напрямках. Кожен з них розумів важливість їх місії, тому вони старанно вивчали ліс, шукали, як то кажуть, не очима, а серцем. Колобок неквапливо йшов з чотирма пиріжками і дивився на сліди, на поламані гілки, на те, де звірі ходять часто, а де оминають. Півбуханка зі своїми пиріжками ретельно стежив за повітряними потоками, щоби бодай не вхопив ревматизм. А ще вітер міг рознести запах смачненької випічки та привабити зайвих непроханих гостей.
Завиванець зі своєю групою теж нюхав повітря, адже за останні дні він неабияк натренував свій нюх і вміло ним користувався. Проходячи повз чергову ялину, він зупинився. «А що це тут?» – спитав він тихо. «Тут, напевно, хтось є». Під густим корінням старого хвойного дерева, де мох утворював майже справжню завісу, щось ледве чутно шурхотіло. Не хижо, не швидко, обережно, ніби боялося самого звуку. «Не бійся, виходь», – спокійно мовив завиванець. «Ми не їмо своїх». З-під коріння повільно викотився ще один пиріжок. Невеликий, трохи прим'ятий з одного боку, з надломленою скоринкою. Начинка його пахла яблуком і корицею. Я боюся, що мене той ведмідь знайде», – прошепотів він. «Я вже другий день тут переховуюся, а вночі знаєте, які тут страшні голоси?» Завиванець підійшов ближче. Його голос був м'який, але впевнений. «Ти втік з дому? Чого ти боїшся ведмедя?» Пиріжок перевів дихання і тихо промовив. «Так, я втік, але не зовсім з дому, швидше від ведмежої банди». «Яка ще банда?» – здивовано запитав завиванець. «Ну, Бурмило і оте от противне дівчисько», – відповів пиріжок. Завиванець вирішив більше не мучити переляканого пиріжка, а краще розпитати разом з усією ватагою. Тож він запропонував поки трохи відволіктися і допомогти їм знайти гарний сховок для ватаги хлібобулочних виробів, які випадково оселилися в чарівному лісі. Пиріжечок аж повеселів, коли дізнався, що ватага Колобка вже досить велика, тож тепер йому точно нічого боятися. Тому він залюбки приєднався до решти і розповів завиванцю про ту частину лісу, яку встиг дослідити за останні 2 дні. Тим часом Колобок зі своєю групою пиріжків підійшли до цікавої ділянки, яка була природньо огорожена від решти території густим чагарником, за яким виднілися високі кремезні ялини, які наповнювали повітря досить сильним запахом хвої. Товариші кілька разів обійшли цю ділянку і не знайшли, як пробратися всередину. Жодних стежинок чи слідів звірів теж не виявилося. Це невелика, але густо заросла частина лісу скидалася на справжню фортецю, яка при цьому зовсім не виділялася на тлі лісу. «Ось воно», – сказав Колобок нарешті, – «ідеальне місце, але нам треба трошки до нього докласти зусиль». Тож, коли ватага зібралася знову під старим дубом, у них було одразу дві теми для розмови. По-перше, потенційна фортеця, яку знайшов Колобок, а по-друге, новенький пиріжечок, якого за його начинкою почали називати яблучником. Колобок запропонував ватазі спочатку познайомитися з новим побратимом, адже облаштовувати нині сховок не вийде, і ночувати все одно доведеться у корінні дуба, пильнуючи вночі спокій ватаги по черзі. Усі погодилися, а тому яблучник почав свою історію.
Мене з братчиками господарі везли на ярмарок. Якраз коли ми проїздили через ліс, я собі було ще подумав, що ліс – це свобода. І саме в цей момент посеред дороги з'явилася якась дівчинка. Господар різко зупинив коней, і кошики з моїми братчиками мало не перевернулись. А мені, так як я лежав згори, пощастило випасти з кошика на віз. Недовго думаючи, я зістрибнув із возу на траву та відкотився на узбіччя. А за рештою подій я спостерігав з високої трави. Адже відбулося там жахіття, якого не міг ніхто передбачити. Господар було ввічливо звернувся до дівчинки, запитавши, що вона сама робить в лісі та, мовляв, де її батьки. Хоча саме через це дівчисько він щойно мало не втратив воза. Та яке ж було його здивування, коли дівчисько, буркнувши щось собі під носа, свиснуло, після чого я почув страшне гарчання, аж очі заплющив на мить, але цікавість взяла верх, і я продовжив стежити. Отож, за гучним ревінням почувся хрускіт гілок сусідніх кущів, і на дорозі з'явився здоровенний бурий ведмідь. Бурмило стало на задні лапи і знову загарчало, остаточно сполохавши коней, які різко рвонули вперед. Все, що було на возі, поперекидалося і опинилося на дорозі. Після чого дівчисько швидко підбігло до моїх братчиків та позгрібало їх назад до кошиків. Потім вони з бурмилом потягли все до берлоги. Попри страх, я все ж таки простежив за ними, але врятувати братчиків самотужки так і не ризикнув, соромно завершив яблучник, опустивши очі. Колобок та решта зграї підтримали його. «Ну і як це б ти міг їх виручити, братику, – сказав завиванець, – коли ти перший день у лісі та й не знаєш, хто там ще в берлозі може бути. «Все ти правильно зробив, яблучнику, – додав Колобок. «До того ж, тепер у тебе є наша ватага, тож ми вже щось придумаємо. Але зараз гайда відпочивати, а зранку порадимося». По цьому ватага розбрелася по сховках у корінні дуба, а кілька пиріжків лишилися в дозорі, зайнявши позиції на розлогих гілках старого дерева. З першими променями сонця ватага знову зібралася біля кореневища на нараду. Колобок почав. «Братчики, нині нам треба почати готувати наш новий сховок. Тому буду просити тебе, Півбуханко, взяти з собою 8 пиріжків та почати облаштування місцини, яку ми вчора виявили. Там треба зробити гарно прихований вхід та укріпити чагарі зсередини хвойним гіллям, перетворивши ті кущі у справжні стіни. Також треба облаштувати дозорні позиції на гілках ялин та прослідкувати, чи не буде видно нашої фортеці згори. Адже ми із завиванцем нещодавно познайомилися з місцевою вороною і, якщо чесно, вона, напевно, лишилася не надто задоволена цією зустріччю. Тому краще подбати і про захист від пернатих мешканців. «Та не питання, колобочку», – відповів Півбуханки. «Я бачив частенько, як господар щось ладнав по господарству, тож я точно знаю, що нам треба робити. Ну а ми із завиванцем, яблучником і рештою пиріжків підемо розвідаємо ситуацію з берлогою», – додав Колобок.
Ватага погодилася з ватажком, і усі рушили спочатку до місця нового сховку, а потім розділилися, так як казав Колобок. Прийшовши до великих ялин, ватага швидко взялася до роботи. Перш за все, Півбуханки знайшов куща з дещо підсохлим гіллям, тож пиріжки буквально прорубали собі шлях. Далі вони залізли всередину хащів і почали формувати там умовно кімнати. Вони збирали гілки та сухе листя, за рахунок чого змогли замаскувати вхід, а також ущільнити свої стіни, які формувалися зі щільних гілочок чагарів. В якийсь момент Півбуханка сказав, що вони можуть зробити навіть краще, якщо знайдуть трохи глини. Тож він взяв одного з пиріжків та, проінструктувавши решту, пішов шукати необхідний матеріал. Але крім того, у бувалого хлібця з'явився ще один план-капкан, про який він вирішив поки не розповідати друзям. Разом з пиріжком вони досить швидко дійшли до знайомого узлісся. Попереду показалася знайома хатина і півень на тині. «О, а чого це ми сюди прийшли?» – запитав пиріжок. «Зараз дізнаєшся», – відповів Півбуханки. «Маю дещо своє забрати». Пиріжок довірився побратиму і пішов за ним. Вони спершу підійшли впритул до хати, переконавшись, що господарів там немає, обережно обійшли її та зайшли до двору. Старий пес, як зазвичай, дрімав у будці, тож не створював жодних незручностей, а кури, які лише швенділи подвір'ям у пошуках зернин черв'ячків, зовсім не звертали на гостей жодної уваги. Відтак хлібчики посміливішали та спокійнісінько підійшли до майстерні, де старий господар тримав свій реманент. «Ох, чудово!» – потер руки Півбуханки. «Ось це мені й треба». Після цього він побачив на столі порожнього мішка з-під борошна. За допомогою пиріжка вони підсунули до столу ослінчика, а далі Півбуханки заліз на нього та вхопив краєчок мішка і потяг його додолу. Раптом, звідки не візьмись, на побратимів гепнувся коржик. Він був продовгуватий та досить сухенький, до того ж трохи надгризений. Напевно, старий взяв його як перекус, коли щось майстрував, але чогось не встиг з'їсти. «О, старий друже!» – радісно звернувся до нього Півбуханки. «А я вже думав, ти той, стариган тебе вже геть зовсім згриз». «Півбуханчику милесенький, так би й було, якби бабі не закортіло чогось до сусіднього хутору з'їздити», – відповів Коржик. Відтак невдоволений дідуган кинув і мене, і свої справи, і посунув ладнати воза. Тож я вже десь з півдня згадував, як ти пропав з хати, та обдумував і свою подальшу долю. А тут ви навідалися. Ну, поговорити ми ще встигнемо, перебив його Півбуханки. А тепер нам треба поспішати, до того ж додаткова пара рук нам зовсім не завадить. Тому запитую тебе лише одне і лише один раз. Коржику, ти лишаєшся тут думи гадати, чи підеш з нами до лісу вольним життям жити, де тебе не з'їдять і в біді не кинуть, бо всі ми там вірні побратими.
Коржик, не задумуючись, відповів: «Та звісно ж вами, братчики, чого ж мені тут на погибель чекати?» Досі пиріжечок за тим усім лише спостерігав, не проронивши ні слова, але тепер втрутився у розмову. «Братчики, я, звичайно ж, радий, що ви знову здибалися і все таке, але затримуватися тут надовго, чесно кажучи, бажання не маю жодного. Півбуханки, ти можеш пояснити, нащо ми приперлися аж з лісу сюди?» «Звичайно ж», – відповів той, – «для облаштування табору нам треба деякий інструмент, а у діда тут його досталь. До того ж, він мені пів моєї буханки винен, тож гайда до роботи». За цими словами півбуханки розкрив мішка, за якими вони дерлися аж на стіл, та почав скидати туди якісь ножі, вилку для прополювання бур'янів, невеличку лопатку, відерце, дроти, мотузки та інші речі, які він планував використати для облаштування не просто сховку, а справжньої фортеці посеред лісу. Коли мішок уже був наполовину заповнений, півбуханки зупинився і сказав: «Ну, напевно, цього буде достатньо». Почухав він свою присмажену скоринку. «А як же ми то все до лісу дотягнемо?» – запитав Пиріжок. «Коржику, а підкажи-но, у діда у стодолі ще й досі є той візочок, якого він колись змайстрував для свого онука? Пам'ятаєш, ти казав, що тобі інші буханки переказували?» «Та напевно», – відповів Коржик. «Та гайда глянемо». Усі троє попрямували до стодоли, де зберігалося сіно та деякі інші речі, які господар не часто використовував. Зокрема, на великому цвяху, вбитому у стіну, висіла чудернацька чи то машина, чи то візочок з чотирма коліщатками, чи то якийсь чарівний транспортний засіб. Так чи інакше, він ідеально підходив до справи. Півбуханки кілька секунд оглядав стодолу, а далі гепнув по косі, яка стояла оперта об стіну, та так, що її металева частина чітко поцілила по візочку, вирвавши цвяха зі стіни. Завдяки тому, що на підлозі стодоли було досить багато сіна, вся ця операція пройшла відносно тихо. З собачої будки все ж таки долинуло якесь погавкування, але за мить пес знову захропів. Тож друзі поставили свій транспортний засіб на колеса та витягли його назовні. А далі разом закинули мішка з інструментами у візочок і швиденько попрямували назад до сховку, де тим часом залишені пиріжки вже виконали усі вказівки півбуханки. Тож коли наш інженер повернувся з поповненням, він був дуже задоволений результатом. Єдиним непередбаченим моментом виявився візочок, тож пиріжечкам довелося поки що припаркувати його неподалік, гарно замаскувавши гілками.